Сотні киян сьогодні на роботу дістались велосипедом. Зранку найактивніші зібрались у центрі на каву. Так традиційно розпочали день учасники акції «Ровером на роботу». Долучився до неї мер Києва Віталій Кличко. Подробиці від нашого енергійного Богдана Бур'яненка.
Рано вранці на світанку виїжджає на зарядку Віталій Кличко. Веломаршрут найспортивнішого мера України займає близько тридцяти п'яти кілометрів. Розповідає, поїздка на ровері не лише фізичні вправи.
Так багато задоволення велосипедом. І тому раджу всім, хто ніколи не пробував, спробуйте, отримаєте багато нових яскравих емоцій і впевнений, що вам це сподобається.
Спочатку центр столиці, далі Труханів острів, а цього дня ще й заїзд на оглядовий майданчик біля Верховної Ради. Там зібрались кілька сотень велосипедистів. Минаючи затори і заповнений громадський транспорт, сотні киян дістали з роботи, крутячи педалі. Втім, спочатку заїхали у Маріїнський парк. Сьогодні тут весняний велодень. На акції «Велосипедом на роботу» Віталій Кличко спілкується з її учасниками і ділиться найближчими планами з розвитку роверної інфраструктури.
Зараз ми переходимо до експерименту, який працює у всьому світі, де смуги громадського транспорту також виділена смуга для велосипедистів. двадцятого травня відкриваємо велотрек, дитяча юнацька школа спортивна буде, кафе, паркінг, тобто все зроблено для того, щоб він відповідав найкращим стандартам.
Не за горами і створення ще трьох веломаршрутів, які з'єднають Оболонь, Виноградар і Солом'янку із середмістям. Облаштовані вони будуть на кшталт Троєщинської доріжки. Втім, навіть без спеціалізованої інфраструктури щодня на вулиці міста виїжджає близько семи тисяч любителів крутити педалі. З Дарницької площі велосипедом дістається Майдану Незалежності Петро. Шлях долає менше ніж за півгодини, це швидше, ніж громадським транспортом.
Я, власне кажучи, тому і почав їздити велосипедом, тому що ну, дуже незручно маршрутка плюс метро і займає багато часу. І, і головне, не залежу від тянучок, пробок.
А ще це корисно для організму, розповідає очільниця Міністерства охорони здоров'я Уляна Супрун. Регулярні велопрогулянки підвищують м'язовий тонус, зміцнюють ноги та навіть допомагають боротися зі стресом. І це ще не вся користь від ровера.
Це є дуже добре на серце, на легені, а також, щоб ми не стали жирними і ми не хворіли від діабету другого типу. Ну, це все, що ми би не хотіли лікувати, і ми можемо його запередити, як будемо мати здоровий спосіб життя.
До семи кілометрів – це та дистанція, яку людина проїздить, не втомлюючись, відповідно, отримуючи задоволення.
Е, Більші дистанції, вони абсолютно придатні для їзди, але вони вже не такі комфортні саме для руху на роботу або по справах.
Тож, якщо ви мешкаєте менше ніж за сім кілометрів від роботи, спробуйте проїхатись велосипедом. Зекономити кошти за проїзд у транспорті, оздоровитись, а головне – зможете отримати величезний заряд позитивних емоцій. Богдан Бренко, Дмитро Кокотов, Олександр Козуб, телеканал «Київ».